All summer and after fall, I'll
Сучасні секс-ляльки – це не просто іграшки, а цілий світ технологій і матеріалів. Вони бувають різні – від простих та легких до ультрареалістичних і навіть роботизованих. У цьому відео ми розберемо, які бувають матеріали і типи секс-ляльок, а також допоможемо зрозуміти, що підійде.
Secrets untold.
TPE – термопластичний еластомер. Він м'який, приємний на дотик, добре імітує шкіру та коштує дешевше. Але TPE більш пористий, тому потребує регулярного догляду і спеціальної обробки. Є також S-TPE – це вдосконалена формула TPE. Вона щільніша, менш пориста і краще тримає форму. Ляльки з S-TPE потребують трохи менше догляду і можуть служити довше.
A lullaby sung to the
Силікон – матеріал преміум класу. Він витривалий, деталі більш чіткі, текстура реалістична. Силіконові ляльки легше чистити, але вони дорожчі і трохи твердіші на дотик.
rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves.
Є ще гібриди – поєднання ТПЕ та силікону. Це коли тіло виготовлене з ТПЕ або S_TPE для м'якості, а голова – із силікону для максимальної деталізації. Окрім матеріалу, важливо врахувати і тип ляльки. Міні-версії та торси компактні, легкі у використанні та дешевші. Але вони не дають повного досвіду, як повнорозмірні.
Whisper truths as they flow down, and their songs entwine.
Повнорозмірні реалістичні ляльки з людським зростом та анатомічною точністю. Це класика для тих, хто хоче максимальний реалізм.
Each echoing step on the forest floor.
Аніме або фантазійні моделі для любителів нестандартного дизайну. Тут акцент більше на стиль, ніж на анатомію.
The silence alive, yet brimming with sound.
Роботизовані чи інтерактивні ляльки – новий рівень технологій. Вони можуть рухатися, розмовляти, підігріватися, реагувати на дотик. Це дорожчий, але цікавий сегмент.
Teach me the
Якщо ви шукаєте доступний варіант, зверніть увагу на TPE або міні-ляльки. Якщо хочете реалізм і довговічність, силікон чи гібриди будуть кращим вибором. А для тих, хто хоче майбутнє вже сьогодні, роботизовані моделі відкривають новий рівень досвіду. Секс-лялька – це не просто покупка, а інвестиція у власний досвід. Вибір залежить від того, що для вас важливіше – ціна, практичність чи максимальний реалізм.
Forest floor opens a
А який варіант обрали б ви? Напишіть у коментарях. Нам цікаво почути вашу думку. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.
In the arms of solitude.